Утворилася нова християнська родина. Владислав і Владислава стали нині чоловіком і дружиною. Ви сюди зайшли до цього храму кожен сам. У вас було своє життя, кожного ви зустрічалися, готувалися до шлюбу, але вже нині ви поєдналися, ви стали чоловіком і дружиною. І те, що Бог з'єднав, людина хай не розлучає. Таїнство шлюбу – це є найперше і найбільше таїнство. Що сказав першу заповідь, яку дав Бог в раю? Хто мені скаже? Перша заповідь, яка була?
Люби ближнього.
Не. Плодіться і розмножуйтеся, і наповняйте землю. Ото ви маєте народжувати дітей, народжувати майбутнє українського народу. Бо діти – це наше майбутнє. Діти, заради дітей ми живемо. Заради кращого майбутнього ми будуємо майбутнє віри, надії, любові. Віри, надії, любові до Господа нашого Ісуса Христа, до ближнього свого. Ми будуємо майбутнє нашої неньки України, яка нині, як та старенька мати, простягає свої руки за захист, бо нині війна і біда.